Українці, всім привіт! Не забувайте підтримувати наші Збройні Сили всіми доступними вам способами. Бережіть себе, бережіть рідних, вірте в З С У. Слава Україні!
Добрий день. Мене звати Шульга Станіслав Юрійович, інформую про запис розмови. Це компанія здійснює телефонний дзвінок на підставі статті двадцять три Закону України про споживче кредитування та договору про надання послуг С С Н Банк згідно статті дев'ятсот один Цивільного кодексу України, частини перша. Сергійович, я з вами спілкуюсь?
Да.
Так, добре. Адреса проживання Дніпропетровська область, Кам'янська, вона актуальна?
Ні.
Адреса не актуальна. Ви зараз перебуваєте в іншій області чи за іншою взагалі адресою повністю?
Да.
Тимчасово чи на постійній основі проживання?
Не скажу.
Ну, тобто ви не хочете надати інформацію. Добре, я вас зрозумів. У будь-якому випадку е, у вас станом на двадцяте січня актуальна сума заборгованості по Сенсбанк по двом договорам за- загальна сума складає сімдесят три тисячі шістсот сімдесят чотири гривні нуль копійок. Але у вас по двом договорам є акційна пропозиція про списання.
А де, а де вона, а де вона така сума взялася?
Це у вас е, загальна сума по двом договорам.
Ну.
Тобто це сума не за один договір, це я попередив, що це за два договори.
Ну там же ж менше бралося, правильно?
Ну чому? По о, одній кредитній карті, зараз скажу, а ва- ви взяли двадцять п'ять тисяч шістсот п'ятдесят вісім гривень сімдесят п'ять копійок, а по іншій ви взяли рівно двадцять п'ять тисяч, тобто в загальній сумі.
Ну. Ну.
А,
Загальна сума п'ятдесят виходить, правильно?
так, так, так.
Ну, а ви скільки кажете?
сімдесят три тисячі шістсот сімдесят чотири гривні нуль копійок.
Ага. То я не брав ще двадцять тисяч зверху?
Але ви не забувайте, але, але ви не забувайте про, про відсотки, про пеню, про комісію, про, про те, що у вас просрочка по двом договорам майже на чотириста двадцять днів.
А на що ви їх насчитували? А на що ви просрочку мені поставили?
Ви не стали просрочку, це ви просрочили борг.
В смислі? Ну я брав п'ятдесят тисяч, правильно?
Ви е, не здійснили платіж, коли у вас був графік, коли ви це повинні були зробити. І з цього дня у вас пішла просрочка. І зараз у вас на даний момент, і у вас на даний момент є е, заборгованість.
То на що ви мені просрочку поставили? Ну не здійснив, да й не здійснив, ну таке буває, ну. Ну, то є п'ятдесят тисяч, правильно?
У вас загальна сума заборгованості, я вам ще раз повторюю, сімдесят три тисячі шістсот сімдесят чотири гривні нуль копійок.
То може ви не може ви помилилися, бо я п'ятдесят брав, ви, ну, я щось не розумію. Ну, брав, брав п'ятдесят, а ви зараз хочете сімдесят.
Я вам кажу, у вас,
То я, ще, я щось, може ви не до того позвонили?
у вас, комі-, у вас комісія чотири тисячі вісімсот сімдесят п'ять гривень, пеня у вас чотири тисячі чотириста сімдесят шість гривень дев'ять копійок, у вас відсоток чотири тисячі, е, три тисячі сімсот
Та я без комісії брав. Яка комісія? Без комісії мені дали гроші і все. Ну, які комісії? Що це?
за той час, коли ви просрочили ваш борг, я вам ще раз повторюю, ваш кредит.
Та нічого я не прострочував.
Якщо б у вас не було просрочки, ми б зараз би з вами не спілкувалися.
А де вона взяла? Що це за херня така просрочка?
Що таке просрочка?
Ну.
От, наприклад, от ви взяли, е, у вас по даному договіру, ви взяли, е, наприклад, візьмемо е, номер договору шістдесят три вісімнадцять тридцять дев'ять нуль два три. А у вас цей договір на один рік, кредитна карта. Ви дванадцять місяців е, взяли двадцять п'ять тисяч гривень і вносите кожного місяця енну суму.
Ну. А де то? Десь там написано є таке?
дванадцять тисяч п'ятсот. Що?
Десь написано там було таке, чи що?
Я вам зараз як приклад навожу. Я вам зараз як приклад навожу, що таке просрочка?
А, а мені точно, що по моєму рахунку, можете мені точний приклад, ну, по моєму рахунку сказати? Ну, бо як це?
Ну, у вас по кредитній карті, у вас по кредитній карті,
Я, я брав п'ятдесят, якраз мав заробити ще трохи і мав віддати п'ятдесят, ну що це десь сімдесят?
у вас, у вас, у вас по кредитній карті, повідомляю, сума, яку вам видали по кредитній карті, двадцять п'ять тисяч шістсот п'ятдесят вісім гривень сімдесят п'ять копійок. Зараз, на, на станом на двадцяте січня, актуальна сума боргу складає тридцять п'ять тисяч сімсот дев'яносто три гривні сімнадцять копійок.
Піздець. Я, то, то що мені, порося прийдеться продавати, чи що? Я ж поросят купив, щоб розводити. Я ж прийшов, мені дали гроші, мені за ніякі ніхто відсотки нічого не казав.
Ще,
Ні за які оце, що це ви кажете, просрочка, просрочка, що це?
а вам не, а вам не повідомляли, що у вас по даному договору будуть, будуть відсотки?
Ні!
Добре, дивіться, дивіться, в чому питання. А є закон, який каже, що під час військового стану відсотки не нараховуються, але так як по кредитній карті по діючий договір, у вас ця кредитна карта, він у вас ще діє до сьомого липня дві тисячі двадцять третього року. Вам нарахуються відсотки за ті кошти, які ви використали.
Тож ви кажете, що не нараховується.
Ні, а я кажу, але у вас, ви ж послухайте мене, Богдан Сергійович.
Ага.
Я ж вам кажу, я ж вам кажу так, щоб ви потім не здивувалися, звідки у вас така сума. Так, я так розумію, що ви взяли кошти на, для того, щоб розводити поросят, так?
Я все одно не... Да. Ну, купив поросят, мав продати. Я якраз думав тисяч десять заробити і дай п'ятдесят назад вернуть. Просто поросята собака поздихали.
Ну, я, ви можете звернутися на номер гарячої лінії, я можу зараз надати сенс банку. Вони вас повідомлять про таку суму в будь-якому випадку, тобто мені немає взагалі ніякого сенсу вас водити в оману.
Ну, я поняв, ну то десь мені просто побачить, що цей. Ну, що, що, як це, я брав п'ятдесят, а вже сімдесят.
Ну, у вас номера договірів при вас?
Ні. Нема, грубку палив, да і случайно спалив його.
Добре, я вас зрозумів. А звернутися до о, банку відділу, сенс банку, щоб дізнатися актуальну суму боргу.
Я в селі живу, який банк, який відділок?
Ні, виїхати, виїхати в город і дізнатися. Я ж не кажу, що у вас в селі був відділ банку.
То в нас маршрутка раз в тиждень тільки ходить, і ну.
Так в будь-якому випадку у вас є заборгованість, яку ви зобов'язані вже сплачувати, тому що у вас просрочка.
Блін, опять ви за ту просрочку.
Більше року по двом договірам.
Я, ва- я, я так, я так і, типа, і не поняв. Ну, откуда вона взялася? Що це? Це, це щось підключається? Це, це ви щось підключили, чи що?
Дивіться, що таке, що таке просрочка? А, так я ж не доказав, е, мене.
Ну, бо я понять не можу.
А, добре, от ви взяли, от ви взяли, е, наприклад, у вас загальна сума боргу двадцять п'ять тисяч гривень, так?
Ну, взяв п'ятдесят, правильно?
На дванадцять місяців, на дванадцять місяців по кредитній карті, так як, так як це кредит, так як це кредитна карта, а, кожного місяця ви сплачуєте, наприклад, ту саму суму, тисячу двісті п'ятдесят гривень, кожного місяця, це як приклад.
Ну. Я з математикою дуже погано, якщо що.
Ну, дві тисячі, ну, як наприклад, дві тисячі п'ятсот гривень кожного місяця.
Ну.
Ви два місяці не провели платіж, забулися або у вас не було коштів, і потім продовжили.
То ж поросята якраз померли, на похоронах ходив.
І з того часу, коли ви не провели платіж, у вас пішла просрочка.
Так а що це підключається? Що, що це? На- Ну, на що її включають тоді?
Ні, просрочка по кредитній карті, просрочка за собою тягне відсотки за користування. Чим більше ви, е, чи- чим більше ви не платите, тим більше у вас е, будуть відсотки по діючим договірам.
Просрочка тягне відсотки, що це? Я, бляха. То не нараховуйте, на що ви їх нараховуєте?
За ті кошти, які ви використали.
Можна її якось от, от, отключити?
Це не ви нараховуєте, це вам нараховує певний кредитор згідно умов договору.
А хто це?
Це згідно умов договору вам.
То може до них подзвонить, спитать, хай не нараховують, хай заберуть. Ну, на, ну що це таке? Я вже не знаю, зараз в іншій десь компанії позичу, де п'ятдесят тисяч я верну, ну що не сімдесят.
Ви взагалі плануєте якось вирішити це питання?
Ну, конечно, ну то ж, конечно, вирішувати. Я просто не поняв, я собі думаю, ну, думаю, ну вмерли, де вмерли, я собі зараз нових візьму, де на цьому зароблю, де вам віддам. А тут якщо сімдесят тисяч, то, то нахер мені такі поросята? Ну, я просто, ну, мені ніхто нічого не це, я собі, ну, прийшли на карту, є гроші, дає, все, ну, там щось там десь галочки поставив, там.
А вас в банку не повідомляли, що у вас будуть нараховуватись відсотки?
Ні, ну я може не помню, може повідомляли. <coughs> Бо я трохи випивши тоді був.
От це моє питання, що вас, можливо, і пов- повідомляли, а ви е, це не взяли до уваги.
Ну, я може забув, ну, то я, але як, ну, то, то мені, ну, то що тепер робити?
Добре, тому ж я зрозумів. Або частково віддавати, або оформляти реструктуризацію по вашим договорам.
А ви ще можете дати, щоб я ці закрив і ще взяв? Ну, щоб оцей закрить, а вже взяв без відсотків новий.
Ні, це на, на рахунок, якщо, якщо ви хочете закрити це питання, тобто виплачувати, ви можете е, просрочки в нас.
Ну, взяти ще, закрити п'ятдесят, я з банком поговорим, щоб двадцять списали тих назад, бо я не, хоч, не хотів, щоб їх мені...
А от взяти, а вз- а от взяти кошти ви можете напряму звернутися до відділу Сенсбанку. Ми працюємо по просрочці зараз з вами.
По просрочці опять, я ж... Ой, короче, я поняв. Короче, не можна з вами зв'язуватися, я поняв. Розводите, і все. Якась просрочка.
Ні, це є умови договіру. Ви взагалі знаєте, що таке слово роз... просрочка? Просрочка.
Отстрочка?
Просрочка.
Ну, коли продукти спортяться, про... вони прострочені вже все.
Так, це тут, тут, тут майже такий самий принцип. Продукти спорту, тому що в них вийшов срок давності. Так само і тут, у вас вийшов срок давності оплати. І чим більше ви не проводите оплату,
То що, я тепер не можу заплатити, виходить?
чому можете, але трохи більшу суму, тому що ви просрочили.
Ну я не хотів цього робити, ну. Ну, це ж не я, це ж не я, що типа спе- спеціально це взяв і просрочив.
Я вас розумію, але в будь-якому випадку ви повинні вже проводити оплату.
Ну, це ж ви дали гроші, я взяв п'ятдесят, мав вернути п'ятдесят, а вже просрочка, а зараз що, через тиждень подзвоните, що сто тисяч буду винен?
Вчасно. Ви повинні були це зробити вчасно. Ви повинні це були зробити вчасно, але не зробили. І зараз будемо спілкуватися. Вас реєструвати в графік оплати чи фіксувати відмову від оплати?
Ф- Фіксуйте, що це, і можете ще гроші дати. Може, якось можна взяти вас, взять, закрить, <coughs> закрить, дай, <coughs> дай вже, щоб без про...
Звертайтесь напряму. Ви маєте на увазі перекредитування?
Да, щоб без прострочки було, звісно. Ну, я ж там ще бачив е, цей.
Так на рахунок перекредитування дійсно такий, такий вислів є, але це треба звернутися до відділу банку.
Ну-ну.
Це не в телефонному режимі.
А по телефону можна?
Не в телефонному режимі, тільки, тільки до відділу банку потрібно їхати.
А по телефону. А. Блін, ну то треба прийдеться їхати. У мене. <clears throat> У нас просто маршрутка там така погана, вона не їздить ніхіра.
В будь-якому випадку можете трошки потерпіти.
Там водитель бухає постійно і один раз в кювет залетіли то.
Ну, це вже проблема водія, не вас.
Ну да, ну то я ж розумію, але то треба їхати, виходить. Це за документи.
Так, потрібно їхати, тому що у вас по даному договіру є фінансово невирішене питання.
Мгм.
Добре, тоді поки що фікс- буду фіксувати відмову від оплати, те, що у вас немає коштів.
Да ні, не фіксуйте, на що ви такі, за опять якусь просрочку мені включите. Зафіксуйте, що все добре в нього. Позвонили, поговорили, що хороший.
Шукайте гроші, що, те, що ви шукаєте гроші, так?
Шукає, ну, напишіть, шукає гроші, е, все добре, все хорошо, в ближнім часом е, будуть.
Так, добре, а у вас по даному договору є вимога кредитора. У вас два договори діючі, вони ще не закриті.
Ну, то закривайте.
Я хотів би зараз, взагалі до вас зараз телефоную, а по тому питанню, щоб а, почати вже виплачувати ваші а, суми, так сказати,
Угу. Ну, то да, ну, але п- давайте тако, щоб договоритися.
ваші питання.
п'ятдесят ми платимо, закриваємо. І я, ну, з банку вже поїду, ну, не знаю, там треба буде, щоб той водитель не, не бухав. Поїду, де й розберуся там вже.
А, а дивіться, а дивіться, дивіться, в чому питання.
Може, спишу тих двадцять тисяч. Ті все.
Дивіться, в чому питання. Я вас забувся повідомити, до речі, вам зараз це дуже сильно підійде. Головне, мене зараз уважно слухайте і не перебивайте, так?
Слухаю. Ну.
Добре, у вас по двом договірам є акційна пропозиція, тобто вам частку суму грошей списують, яку ви не будете платити.
Яка? О, о, бачите? Ну, а скільки пишуть? Спишуть?
Добре, По одному договіру у вас, е, як, у вас договір один, як там де актуальна сума боргу на тридцять сім тисяч гривень, вісімсот вісімдесят гривень, там акційна пропозиція на двадцять дві тисячі.
Ну.
По другому договіру, там де у вас просрочка на тридцять п'ять тисяч гривень, у вас е, акційна пропозиція на вісімнадцять тисяч, ну, хвилинку, на вісімнадцять тисяч шістсот дев'яносто п'ять.
Ага. То за сорок можна закрити.
Ви закрите це питання за сорок одну тисячу чотириста сімдесят три гривні, але цю суму треба вносити.
То я ще в плюсі тоді виходить, правильно? Ну, якщо брав п'ятдесят.
Але до, до, зараз дослухайте мене уважно. По-перше, цю суму треба вносити єдиноразовим платежем, а не частково. По-друге, як тільки ви провели оплату по акційній пропозиції, а, до вас за місцем вашого проживання надійде лист про спрощення боргу.
Ага.
З тим листом ви можете на протягом а, півроку звернутися до податкової служби, сплатити вісімнадцять відсотків податків і півтора відсотки військового збору з тієї суми, яку вам спишуть.
Угу. На, на, я, я ще <coughs> вже мені вже.
Це буде рахуватися як...
Я вже підключив одну акцію, дякую.
Ви думаєте, що ми шахраї?
Конечно. З п'ятдесяти сімдесят захотіть.
А добре, а знаєте,
Ну, я не знаю, ну, я, я поїду розбиратися в той с- смисл банк, що то таке?
ви знаєте, ви знаєте, що таке, ви знаєте, що таке Національний банк України, ен бе у? Знаєте, що таке Національний банк України, ен бе у?
Ну, Приватбанк чи, е, ну, в нас є цей в городі такий.
Ні. Національний банк України – це той, хто контролює всі банки в нашій країні.
Ну, то де він?
Ні, я маю на увазі, щоб підтвердити те, що, те, що ми не шахраї, щоб ви так не думали, тому що через те, що у вас просрочки більше року, вам кредитор пішов на, на, на лояльні умови, а, на акційну пропозицію, а ви кредитора називаєте шахраєм.
Поняв. Ні, ви сказали, а ви сказали, я підтвердив, я сам не називав.
То буде така можливість, що... Добре, я о, зрозумів. Вас акційна пропозиція цікавить взагалі чи ні?
Ну, звісно, цікавить, але так, щоб, давайте так, щоб по-чесному, ну, без мошенничества.
Чи будете... будете... Я беру на себе відповідальність, коли я з вами проводжу взагалі цей дзвінок.
Що ви не мошенники, правильно?
В будь-якому випадку.
Ви чесно кажете, що все, поняв.
Ні. Розмова на записі.
Ну, тут я поняв. Що, що я що таке дурне щось говорю? Чи що?
Добре, Богдан Сергійович.
Я ж не матюкаюся нічого.
Добре, Богдан Сергійович, якщо ви, якщо я був би шахраєм, я б не знав, не знав би зараз ваш рік народження, ваш номер договіру, а ви народилися восьмого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року.
Ну.
Ну, тобто, будь-якому випадку цього шахрая знати не могли.
Ну, понятно, да.
Добре, продовжимо розмову.
Тут согласен, согласен.
А, а, по вашому договіру акційна пропозиція, а ви коли проведете оплату по акційній пропозиції?
На цьому тижні вже ніхто не, не маршрутки вже точно нема.
Це була мет...
Хіба що на наступному, ну це буде або, або понеділок, або, або п'ятниця.
Ні, на цьому... На наступне таке...
Або, пони, або понеділок, або п'ятниця.
Добре, ми...
Ну, але це все від, не, не від мене, то від маршрутки залежить. Якщо не буде маршрутки, то я просто, ну, я ніяк в города не ду.
Я піду вам на поступки, я піду вам на поступки і е, зареєструю вас в графік оплати на акційну пропозицію. Дивіться, а ви проведете акційну пропозицію відразу по двом договірам?
Ну, звісно, зразу все закрить.
Чи по...
Ну, зараз, якщо мені ще просто хтось якийсь інший банк грошей дасть.
Бо я ж, ну, мене немає, я ж, я ж казав, що мене нема.
Будь-який банк, дивіться, а, дивіться, дивіться, в чому питання.
Мені треба просто десь взяти ще ті гроші.
Якщо у, в... Я вас почув так, якщо ви закриєте це питання е, по просру-, ну, по акційній пропозиції, а, шанс того, що банк вам дасть інший банк вам дасть кошти, кошти, це є.
Ну,
В будь-якому випадку.
то мені треба спочатку закрити, а потім взяти.
Так як вам про- Так, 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 так.
А як я то зроблю?
А ви... А тому що хто вам дасть е, ще кредит, якщо у вас...
В тому то й вся проблема, бачите? Я теж не це, ну... <clears throat> Блін, ну я не знаю, ну ви подзвонили, мені новость, звісно, відкрили. Я собі, блін, сижу спокійно, да і все. Думаю, взяв, да й вернув, да і все, а... Блін, ну, звісно. Ой, більше не буду з вами зв'язуватися. <coughs> Погана компанія.
Ні, в будь-якому випадку. Все ж таки, що ви вирішили, Богдан Сергійович?
Ну, бо таке, взяв одне, а вже треба інше, я щось вообще, я, бляха, я ж, ж ви мені сказали, я ж е, злякався, блін.
Ну, то взяли п'ятдесят, вам пропонують закрити за сорок одну.
Думаю, ну, бляха, ну, капець, зараз це що, ну, де?
Вам, вам, проп-, вам пропоную, вам дали п'ятдесят, а пропонують вам закрити це питання за сорок одну.
Все, то такий вопрос мене устраює чудово.
Добре, але це платіж, як мінімум, вже потрібно з-, от, наприклад, вам, е, ви цей платіж можете зробити тридцять першого січня.
А ви, а, ну, дивіться, а ще, ще, а точно згадав мені, мені знайомий казав, е, щоб е, документи вислали.
Я слухаю. Реквізити для оплати?
Ні, ну, документи. Ще раз вишліть, щоб е, цей, він, бо він, він там десь на юриста вчився, то він читає ту, ту всю херню. То він просив, він мені казав, що якщо буде...
Документи що?
Да, да, щоб документи, ну всі повністю, де я там написаний, скільки брав, скільки маю вернути.
Так.
На адресу можете вислати?
Ем, а, ви маєте на, ви маєте на увазі розписку? Так, е, а, дивіться, а, конкретно цієї інформації, конкре-, конкретно цієї інформації володіє ваш первинний кредитор.
Ну, повністю всі документи, я ж кажу, у мене немає цей.
От що вам потрібно зробити, це тільки поїхати вам в город, на ту маршрутку, яка вам не подобається. Тому що тільки там є ці інформація.
Ну, звісно, не подобається. Ви б з ним поїздили, вам би вона теж не подобалася.
Тому що ми працюємо, ми працюємо по просрочці, ми не працюємо по вашому повному договіру. Ви просрочили платіж, і в нас є сума тільки просрочки, а не загальної суми.
То мені вам платить, чи куди, чи їхати туди платить?
Що?
Мені вам платить, чи їхати туди платить, в город?
Ні. Щоб отримати документи, що дійсно все взяли, ви можете взяти там. А щоб провести оплату, ми по вашим договорам працюємо. Але по просрочці. Чи ви знову нічого не зрозуміли?
А. Да. <laughs> Ви кумедні.
Зрозуміли чи ні?
Ні. Ви гроші вам платить, документи в них брать.
Так.
І там все, типа, буде те саме те, що...
Зрозуміло, це дуже добре.
Все, поняв, поняв, тепер дошло.
Добре. То що мені реєструвати вас графік оплати на тридцять перше січня по двом акційним пропозиціям?
Ні, то почекайте, я тоді поїду в город, візьму договір. Дай цей, дай, якщо що, може там в городі ще десь візьму гроші, дай зразу тоді...
Так, так. Так візьміть зараз, е, так візь-, давайте зробимо так, щоб вони вам, вони вам видали, е, ваш договір якомога швидше.
То я перезвоню зразу вам. Ні, бо я ж не знаю, бачите.
Візьміть зараз листок і ручку. Візьміть зараз листок і ручку.
Все, є листок, ручка.
Записуйте перший номер договіру.
Пишу.
п'ятдесят тринадцять,
Е, п'ятдесят дванадцять. Так.
тринадцять, сімдесят сім, шістдесят сім,
п'ятдесят, п'ятдесят тринадцять, правильно? Окремо.
п'ятдесят. Ні, а, це ряд чисел, який я вам зараз продиктую. п'ятдесят, тринадцять, сімдесят сім, шістдесят сім, три.
п'ять нуль один три, правильно?
Це все пишіть в ряд.
п'ять нуль один три.
Так.
Далі.
сімдесят сім, шістдесят сім.
Так, шістдесят сім, сімдесят сім. Ні, сімдесят сім, шістдесят сім, правильно?
Так.
Все, є.
І три.
І три. І три чи просто три? Буква І і потім тройка, чи просто три, поняв.
Просто три. Так. І запишіть внизу другий номер договіру.
Це що таке? Це що таке? До, до, давайте.
Другий номер договіру запишіть. Це номер, це номер договіру ваший.
Давай. Поняв, поняв. Все, давайте.
Записуйте шістдесят три вісімнадцять,
шістдесят три, один, вісім, є.
тридцять дев'ять нуль два три.
тридцять дев'ять, нуль, два, три. Так, ну, то що мені з ними тепер робити з тим?
два три.
Ну, ну то що, то ноги? То це типа?
Їхати в город, продиктувати, продиктувати в банку ці номера договору, і потім вам нададуть повну інформацію за них, щоб ви зрозуміли все.
А, все. То я вас потім наберу, де я...
Те, що, те, що вам не буде зрозуміло.
Ну, поняв, то я тоді їду в город.
Так, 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 так.
Роз... Заїду туди до них, вони мені дадуть папери, і я все по паперам потім беру, якщо то це, і вам перезванюю, і ми закриваємо.
Так. Так.